Мої вітання, друзі! Сьогодні готуватимемо дуже смачний, ароматний і на диво ніжний суп з фрикадельками, грибами та плавленим сиром. Він виходить наваристий, кремовий і водночас легкий, ідеальний для сімейного обіду. Готується зовсім просто, а результат ну дуже смачно. Тож залишайтеся зі мною і готуємо разом. Почнемо з фрикадельок, вони тут грають головну роль. Я беру одну цибулину і дрібно нарізаю. На сковорідку додаю трішки олії і викладаю цибулю. Обсмажую недовго, буквально до прозорості, до м'якості. Як на мене, обсмажена цибуля дає фрикаделькам більш глибокий насичений смак. Хоча, звісно, це справа смаку. Можете класти сиру нарізану цибулю, можете натерти на терці або подрібнити в блендері. У миску перекладаю приблизно чотириста грамів фаршу. До фаршу додаю обсмажену цибулю, половину чайної ложки солі, перцю, сушеного чеснику і прованських трав. Все ретельно перемішую, щоб усе рівномірно розподілилося. У мене сьогодні м'ясне асорті, але можете брати будь-який, який вам подобається – курячий, індичий, свинячий чи яловичиний. Ретельно перемішую, щоб усе рівномірно розподілилося. Тепер ложкою набираю трохи фаршу і формую невеликі кульки, десь з розміром з волоський горіх. Формую одна за одною і складаю на піднос. Якщо фарш липне до рук, просто змочіть долоні водою і все буде ідеально. Переходимо до основи супу. Очистила і промила чотири картоплини. Нарізаю дрібними кубиками. Ще раз промила, щоб змити зайвий крохмаль, тоді бульйон буде прозоріший. І відправляю в каструлю з кип'ячою водою, близько двох літрів. Накриваю кришкою і варю до напівготовності. Тим часом підготуємо овочі. Ще одну цибулину нарізаю кубиками, моркву натираю на середній терці. На сковорідку наливаю трішки олії і викладаю овочі. Пасирую до легкого золотистого кольору, щоб стали м'якими, але не пересмаженими.
Поки овочі готуються, беру печериці, у мене чотириста грамів. Помила, обсушила і нарізаємо так, як вам зручно, з кибочками, четвертинками, залежно від розміру грибів. Додаю їх до овочів і готую, поки з грибів не випарується зайва волога і вони стануть меншими в об'ємі. Не доводжу до сильного обсмаження. Люблю, коли печериці залишаються соковитими. У супі вони дійдуть до ідеальної м'якості самі. Коли картопля майже готова, саме час додати в каструлю овочі з грибами. Після того, як суп знову закипить, проварюю ще хвилин п'ять, щоб усі смаки подружилися між собою. Тепер обережно опускаю фрикадельки, одна за одною, щоб не розвалилися. Перемішую, даємо супу покипіти приблизно вісім-десять хвилин. Усе залежить від розміру фрикадельок і виду м'яса. На цьому етапі кухня вже наповнюється неймовірним ароматом. Коли суп готовий, додаю м'який плавлений сир, приблизно сто п'ятдесят грамів. Розмішую, щоб він повністю розчинився і утворив ніжну вершкову текстуру. Хто любить густіші супи, можна додати трохи більше сиру або навіть шматочок вершкового. Для аромату кладу лавровий листок і дрібку свіжої зелені. У мене петрушка. Даю супу покипіти ще хвилину і все знімаю з вогню. Нехай суп настоїться п'ять-десять хвилин під кришкою, за цей час усі смаки відкриються ще краще. І можна подавати на стіл. Погляньте, який він гарний, золотавий, ніжний, з фрикадельками, шматочками грибів і легким вершковим ароматом. Подавайте з хлібом, з грінками, і це буде справжній домашній обід. Простий, але неймовірно смачний. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропустити нові смачні ідеї. І напишіть у коментарях, який суп у вашій родині найулюбленіший. До нових зустрічей на кухні, всім миру та добра!